Привіт мудрим небайдужим. Підсумки найважливіших і найцікавіших новин, з моєї точки зору, на двадцять друге серпня. Заяви Зеленського за межами здорового глузду, Трамп про удари по нафтопроводу «Дружба», протести в Вінниччині проти бусифікації і багато іншого. Отже, друзі, по порядку. Ну, Зеленський робить все, щоб перемовини з Росією не відбулися або були зірвані. Його бравадні заяви, що треба все-таки перемир'я, а потім домовленості щодо миру, це лише квіточки. Він наполегливо вважає, що треба зустрічатися йому особисто з Путіном і кричить, що він вже готовий. Аргументів, зрозуміло, в нього ніяких немає, тому що, за твердженням західних фахівців, Україна програє війну, і питання лише в часі, коли вона її програє. Натомість українці, ну, живуть в рожевих окулярах, і більшість, по твердженню фонду демократичні ініціативи, а саме сімдесят два з гаком відсотків, вважають, що Україна переможе в війні. Якийсь повний сюр. Але це не всі заяви Зеленського, попри оцякі опитування, ІПСО працює, зелена пропаганда працює. Але крім того, Зеленський робить дуже небезпечні ще випади в сторону Китаю. Так, зокрема, Зеленський заявив, що як гарант безпеки Китай Україні не потрібний. Вдумайтесь, Україні, неядерній державі, яка повністю залежить від західної допомоги, яка ну просто в порівнянні з Китаєм навіть не співмірна, не потрібна нам гарантії Китаю. Ну, взагалі такі заяви, вони провокаційні, вони лише налаштовують проти себе. Ну, але Зеленському байдуже, що це налаштування відбувається не тільки проти нього, але й проти України і українців. Трамп натомість дуже категорично сприйняв удари України по нафтопроводу «Дружба», яким постачаються нафтопродукти в Угорщину і в Словаччину. Він розкритикував, і це вже всім сигнал, навіть не останнім недолугам в Україні, що треба, ну, прозрівати, друзі. Ця яскрава реакція – це чіткий факт, який має, ну, всіх уже наштовхнути на думку, що війна однозначно програна, і ті сигнали, які йдуть з Вашингтону, це чіткий маркер, що Україна повинна погоджуватися на умови Росії. З урахуванням геополітичної ситуації, з урахуванням того ж самого протистояння С Ш А і Китаю. Ну, але нам же не потрібні гарантії Китаю. Прикро, прикро, друзі, і страшно. Ну, а на Вінниччині чергові протести проти бусифікації. Це вже вкотре. І Вінниччина показує, ну, таку свою бойовитість, свій бойовий дух. Дуже багато там ще вільних людей. Звичайно, гаєчки закручують, і вже сьогодні, ну, верніше, після прийняття відповідного законопроекту, який подав Кабінет міністрів, Буде вже чітко оформлена диктатура. Думаю, що після цього ніхто вже не скаже, що це кремлівська пропаганда, тому що після прийняття законопроекту про кримінальну відповідальність за перетин кордону, за супротив частині зведення, вдумайтесь, прикордонних оборонних споруд, ні, не на сході, на заході, замикаючи та нас у в'язницю. Буде кримінальна відповідальність за те, що там незаконно, та, незаконно, без документів відповідних або поза межами пункту пропуску ви перетнули кордон, то трьох років і штраф там більше сотні тисячі гривень. А якщо перешкоджаєте побудові оцих е, стримувальних, та, це не оборонних, це стримувальних різного роду споруд на кордоні з Заходом, щоб, не дай Боже, українці не втікли, то можете отримати й до п'яти років ув'язнення. Ну, диктатура – це диктат, коли безмежна влада і тобі диктують, диктують свою волю, диктують ті, хто по факту повинен тобі слугувати. І якщо хтось зараз буде мені писати, я переконаний, будуть писати оці з пропаленими мізками, то я хочу сказати, що держава не є первостепенна. Первостепенна є людина, і люди зорганізували собі державу, в першу чергу, для свого захисту. Платили податки для того, щоб захищали державні чиновники. А у нас все навпаки. Державні чиновники, Кабінет міністрів, Міністерство внутрішніх справ згенерували законопроект, яким запроваджують кримінальну відповідальність. Причому самі знаходячись заброньовані, давали присягу служити, захищати, але самі заброньовані не служать, не захищають. Але створюють в'язницю. Створюють в'язницю, західний кордон максимально усилюється, це не, не пройдуть. Не пройдуть українці, щоб, не дай Бог, не втікли. Базове право вибору просто знищено. І дуже багато запитань, друзі, дуже багато запитань у мудрих і небайдужих з цього приводу, навіщо така держава? Чим вона відрізняється від Росії? Чим агресор всередині країни, який тебе пакує, який тебе б'є, а дуже вже багато випадків, як в Запоріжжі, і не тільки вбиває, чим він краще за росіянина, який прийшов з війною? Зрозуміло, незадоволення та ненависть до росіянина. А тут начебто в формі Зе Се У. Все це відбувається наразі, і ми маємо можливість в майбутньому, я думаю, переосмислити сьогоднішню страшну ганебну ситуацію. Америка, благо, наполягає на мирному процесі, і Трамп заявляє, що він би вже давним-давно посадив би за один стіл Зеленського і Путіна, щоб вони сам на сам розбиралися, але, як він сказав, трошки недолюблюють. І тому він вимушено веде цей процес. Два тижні він дав часу, щоб Пройшли консультації і, відповідно, потім для себе вирішить, хто ж зриває перемовний процес. І натякнувши на те, що наслідки будуть дуже жорсткі. Ну, після сьогоднішньої заяви по нафтопроводу «Дружба», я думаю, всі розуміють, кого визначить винним Трамп. І в мене питання тільки одне, щоб не постраждали українці. А щодо Зеленського і відповідної реакції Трампа на його заяви, ну, я думаю, що кожен хай дам, дасть собі висновок. Однозначно, друзі, по факту те, що ми втрачаємо країну, втрачаємо країну, якої фактично не змогли здобути за більше ніж тридцять років так званої незалежності. Нами керують не українці, нас бусифікують, пакують як агресори, але розказують нам про вільну країну, вільних людей. Сміх і гріх, друзі.